Доброго ранку, дітки! Я рада вас всіх бачити, вітати. У нас сьогодні буде дуже незвичне заняття. Ми будемо слухати звуки. Ось послухайте зараз. Що ви почули, як ви гадаєте, що це було? Вірно, це був бубен. Ось як він звучить. Так. А зараз? Наче хтось стукає. Вірно, це така іграшка, яка стукає. Це маракас. Ми чули з вами звуки. Так. А зараз я трішки покричу. А! О! Це що було? Це теж були звуки, але їх вимовила я. Тому вони називаються вимовні. У нас з вами є мова, і ці звуки називаються вимовні. А ті, що ми чуємо, але не вимовляємо, вони називаються невимовні звуки. Ось подивіться, будь ласка, як дзвонить телефон? Дзинь-дзинь. Це невимовний звук, бо не людина його вимовляє, так? А предмет. Як звучить дрель у татка? Дрррр. Вірно. Якщо пилкою будемо пиляти, який буде звук? Вжик, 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 вжик. Вірно. Так, а як автомобіль робить? Бі-бі. Це теж невимовний звук. А ось, наприклад, дощик пішов і крапельки кап-кап, кап-кап. Так, це все невимовні звуки. А ті, що вимовляє людина ротиком, ці звуки називаються вимовні. І ось зараз ми знову будемо з вами грати. Я вам показую картинку, а ви починаю речення, а ви його закінчите мені, будете допомагати мені його закінчити. У собаки чорний ніс, вірно, чорний ніс. У акули гострі зубки.
У хом'яка надуті щоки. Вірно. У кабана білі ікли. Ось це ікли. Так. У вовка гарний нюх. Він дуже добре, гарний нюх має. Так. У сови чіткий зір. Вірно. У жирафа довга шия. Звісно, в жирафа довга шия. У жаби липкий. Що в неї липкий? Язичок. Так, вона ним ловить комашок. У кози маленька борідка в неї маленька, бо у цапа велика борідка, а у кози маленька. Так. У їжачка колючі голки. Вірно. Дітки, скажіть, що ви тільки що говорили? Що ви мені відповідали? Ви промовляли що? Ви промовляли слово. Вірно, це були слова. А з чого складаються наші слова? Вони складаються зі звуків, які ми вимовляємо. Якщо звуки скласти разом, то утвориться слово. Але давайте подумаємо, якщо я вам скажу сонечко, ви знаєте, що це таке? Звісно, це така яскрава зірка на небі, яка нам гріє і світить. Так, якщо я скажу мама, ви теж зрозумієте, хто це. А якщо я скажу прум, ви зрозуміли, про що це? Ні, бо такого слова немає. Це я просто звуки вимовила. Да? Молодці, дуже добре. Так, давайте зараз трішечки пограємо, да, щоб відпочити і пограємо з вами. Я вам показувала, якщо йде ведмедик, то ми тупочимо кулачками по столі. Зараз зроблю, щоб було видно. Ось так. Це ведмедик іде. Якщо показую зайчика, то зайчик в нас стрибає стрип-стрип лапками. А якщо показую лисичку, то лисичка йде тихенько лапками, да, крадеться. Ми робимо ось так. Ще раз. Ведмедик туп-туп-туп, зайчик стрип-стрип-стрип, а лисичка просто крадеться тихенько. Зараз я вам буду показувати картинки, а ви будете виконувати завдання. Виконуємо.
Ведмедик. Вірно, туп-туп-туп-туп-туп. Прибігла лисичка. Лисичка крадеться долоньками, вірно. Зайчик. Зайчик стрибає пальчиками, вірно. Стрип-стрип. Так, знову прийшла лисичка. Мабуть, зайчика хоче наздогнати. Так, ведмедик. І знов зайчик. Молодці, дуже добре. Так, відпочили трішки? Ну, тепер продовжуємо. Ми з вами з'ясували, що таке слова, так? І от сьогодні я вам розповім, що слова бувають короткі і довгі. Короткі – це ті слова, які ми промовляємо швидко з вами. Наприклад, ніс, око. Ми промовили його швиденько. Спробуйте ви. Ніс, око, кит. А слова, які промовляються довго, це довгі слова. Корова. Це довге слово. Давайте зараз знову попрацюємо трішки рученятами. Якщо я вам показую і говорю коротке слово, ви мені показуєте ось так. Якщо я говорю довге слово, ви показуєте ось яке слово у нас довге, так? Зрозуміли? Коротке і довге. Молодці. Я показую, називаю, а ви просто показуєте мені рученята. І так, корова. Це довге, вірно. М'яч. М'яч – це коротке слово. Так, молодці. Так. Холодильник. Це дуже довге слово, вірно. Так. Сік. Промовте зі мною разом. Сік. Бачите, швиденько ми його промовили. Коротеньке слово. Так. Сир. Теж коротке слово, теж швидко промовляється. Так, а ось полуниця. Дуже довге слово, вірно? Так, молодці, полуниця. Ще одне слово. Ніж. Ніж, звісно, це коротке слово. Звичайно. А це слово може бути і довгим, і коротким. Якщо я скажу лис, це коротке слово. А якщо я скажу лисиця, це вже довге слово. Вірно. Інколи короткі слова можна зробити довгими. Зараз ми теж це спробуємо. Так, ще ведмідь. Довге слово.
Ананас. Ну, звісно, теж довге слово. Так. Око. Коротке. Ніс. Теж дуже швидко промовляється. Велосипед. Звісно, довге слово. Метелик. Теж довге слово. Зуб. Зуб коротке, вірно. Молодці, дуже гарно у вас все виходить. Показали. А тепер спробуємо з вами з короткого слова зробити довге слово. Перетворити його, так? Як чарівники зараз будемо працювати. Ну, ось, наприклад, слово м'яч. Як його зробити довгим? М'яч коротке. А якщо ми скажемо м'ячик, воно вже довше стало, вірно? Ніс. Носик. Бачите, як збільшується слово? Так. Око. Маленьке слово, так, коротке. Оченята. Ви бачите, як виростає слово? Молодці, дуже добре у вас виходить все. А давайте зараз ви мені назвете якісь слова, а я скажу, є такі слова чи немає. Давайте спробуємо. Ви мені придумаєте слово, кажете, а я скажу, є таке слово чи немає його. Добре? Пограємо з вами так. Дуже гарно, дуже, дуже добре, дітки. Так, я всіх почула, всі слова ви не вигадали, всі слова такі є, всіх почула. Добре. Давайте зараз повторимо, що ми з вами вивчили на занятті. І так, в нас є звуки, які ті, що промовляємо ми з вами, як називаються? Вимовні звуки. А ті, що ми чуємо, але не вимовляємо, да, які предмети можуть Завдяки предметам ми чуємо ці звуки. Це звуки, які невимовні. Вірно. Мовні, тому що в нас є мова, ми вміємо розмовляти, тому те, що говорить людина, це вимовні звуки. Так, і ще ми сьогодні вивчили з вами, що слова бувають довгі і короткі. Вірно, довгі і короткі слова. Ви великі молодці, мені дуже сподобалось, як ви відповідали. Я з вами прощаюся і зустрінемося з вами наступного дня. Бувайте!